У Луцьку перевернувся вантажний автомобіль з дровами. Сталося це на вулиці Глушець близько 19-ї години. Очевидці аварії припускають, що у вантажівки відмовили гальма і він намагався з'їхати на узбіччя. На місце події прибули поліція та медики. Відомо, що постраждало троє людей. Поліцейські не стали коментувати аварію, посилаючись на слідчі дії.
Я почула звуки і викликала поліцію і швидку. І коли я вже прибігла, ну як, я зрозуміла, що не можна час втрачати, тому що я зрозуміла, от, що це аварія. Я була там на волі зверху. Я відразу почала телефонувати в швидку в поліцію, і як я вже прибігла, то вже він був перекинутий. Все.
Водія забрали в лікарню, так?
Водій, я не знаю, він, здається, був тут, от тільки що поліцейські говорили, я не знаю, я не знаю. Як мене питала, значить, швидка от кількість постраждалих, то я подивилась, одна дівчинка із забоями, значить, без відкритих ран, дві дівчинки були із забоями, а водій ходив. Я запитала, чи ви водій. То мене запитали, яка кількість постраждалих, я сказала, що четверо, і швидкі, мабуть, вже два екіпажа прислали.
Угу.
Все.
А це дівчатка, вони тут стояли просто.
Дівчаткам надали медичну допомогу і частину батьків забрала, а частина, можливо, поїхала в лікарню.
Оце дровами, так, їх вдарило?
Так.